Доброго дня! Сьогодні я пропоную вам познайомитися з дітками. Їх звати Іванко та Наталочка. Давайте послухаємо, про що вони нам хочуть розповісти. Українка я гарненька, до барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, і різноколірні стрічки. Українець я ще змалку, маю гарну вишиванку, ще й чудові чобітки, що танцюють залюбки, шапка, шаровари сині, я в країни козак вільний, а козацький славний рід є відомий на весь світ. Діти, Наталочка та Іванко розповіли нам про свій одяг. Він називається Український національний одяг. Кожний народ має свої традиції і в одязі також. Одяг нашої української нації, нашого народу, виглядає саме так. Давайте сьогодні поговоримо про деталі національного одягу українців.
На свято дівчатка одягали, звичайно, вишиванку, а ще спідницю, оздоблену або вишиту. На голівку одягали вінок. Вінок також був оберегом. В вінок впліталися квіти, що дарували здоров'я, красу. До вінка в'язались різнокольорові яскраві стрічки, а ще дівчинка одягала фартушок, зазвичай був гарно вишитий, що означало, що вона вправна господиня. Прикрасою було намисто, яке обгортало шию. А ще вона взувала черевики або чоботи. А Тарасик розповідає, що ж одягали хлопці. Так, звичайно, вишиванку. А ще полотняні штани, які підперізували широким, вишитим або оздобленим поясом. Взували вони шкіряні чоботи, зазвичай чорного або червоного кольору. А коли одягали шапку, яку називали кучма, мабуть, тому що вона була волохатою, кучмастою, то ставали схожими на козаків. З давніх давен повелося, що українців впізнавали за їх національним українським одягом.
Спільним в одязі і Наталочки, і Івасика є сорочка-вишиванка. Розгляньте чоловічі вишиванки.
А ось так виглядають дівочі вишиванки. Правда ж гарно? Українська вишиванка – це предмет неабиякої гордості української нації. Наші пращури ставилися до української сорочки як до святині. Цей одяг передавався від покоління до покоління, зберігався у кожній родині як реліквія. Прадавні українці сприймали вишиванку як оберіг. Вважалося, що вишиті на ній символи можуть відганяти злих духів, захищати від нечистої сили, а також надавали силу, здоров'я та щасливої долі тим, для кого вона створювалася. Традиційними кольорами української вишиванки вважались чорний, червоний, білий, синій, зелений та жовтий кольори. Орнаменти вишиванок поділялись на три основні різновиди – геометричні, рослинні та тваринні. Також на вишиванках були різні візерунки – дуб, калина, різні птахи, мальви, маки, виноград, колосся пшениці. Кожний регіон України може похвалитися своїм особливим візерунком. Вишиванки відрізняються кольорами та фасонами. Нині традиція носити вишиванку поступово відроджується, підтримуючи таким чином зв'язок поколінь. Сьогодні я пропоную вам створити власну вишиванку.
Привіт, малята! Подивіться, о, які гарні сорочечки лежать. А може, ви знаєте, як вони називаються? Так, це вишиваночки, українські вишиваночки. Вишиванка – це символ батьківщини, дзеркало народної душі. Сьогодні, дітки, я пропоную Вам навчитися розмальовувати ось такі гарні вишиваночки. А вишивати ми їх з вами будемо фарбами різних кольорів. Можна вишивати вишиваночку різними кольорами. І синім, і зеленим, і червоним, і оранжевим, і жовтеньким, і з квіточками, і з листочками, і з ягодками калинки. А можна традиційну, ось як ця, в червоних і, і чорному кольорі. Я вам покажу в червоному і чорному кольорі, а ви по бажанню, яка вам більше подобається. Отже, нам знадобиться аркуш паперу для того, щоб зробити з нього вишиваночку біленьку. Згинаємо папір навпіл, ось так, легенько натискаємо на лінію згину і ручечкою намічаємо, де ми будемо вирізати. Ось тут горловинку заокруглюємо, зверху заокруглюємо рукавчик, таку саму заокруглення знизу малюємо ось рукавчик і від цієї крапочки донизу на розширення ведемо лінію. Якщо у вас самих не виходить, попросіть допомоги батьків. Вирізаємо ножничками акуратненько нашу вишиваночку. Ось так. Акуратненько рукавчик вирізаємо. Такий кругленький, пишний рукавчик у вишиваночки. Так. І горловинку заокруглену. Розгортаємо. Тепер на нашій білій вишиваночці з'явиться візеруночок. Так як ми будемо малювати чорними і білими кольорами, ой, чорними і червоним кольором, почнемо із квіточок. Нам знадобиться сьогодні так само наші штампи, тільки червоного кольору для ем, маківок. Набираю на пензлик червоний колір і малюю наш штамп. Ліва ручка мені допомагає, тримає і друкую один мак, другий мак, третій мак. Один рукавчик прикрасила. Тепер набираю знову червоний колір і знову зафарбовую. Малюю другий рукавчик, прикрашаю. Один, два, три. Все, штампик нам більше не потрібен. Червоним кольором обвожу лінію навколо горловинки пряменько. Потім червоним кольором навколо горловинки малюю такі гарні примакування, ніби сонечко-промінчики. Ось так. Можна повернути пензличка.
Ось так. Далі знизу за допомогою пензлика прикрашаю нашу вишиваночку такою гарною хвилястою лінією від краю сорочечки до краю. Акуратненько. Можна малювати хвилясту лінію, а можна прикрасити пряменькою лінією. Поклали пензлика і потягнули до кінця листочка. Допоможе нам намалювати такі гарні ягідки калинки, ось як тут, наш чарівний пальчик. Всі пальчики в кулачок, вказівний окремо, ось так. Мачаємо його у водичку, у червоний колір і малюємо ягідки калини. Одна, два, три, чотири, п'ять. Тільки скільки пальчиків у нас на руці. Знизу малюємо один, два, три, чотири. На одну ягідку менше. І знизу малюємо три ягідки, ще на одну менше. Два, три. І вийде у вас така гарна китиця калини. А що робити з пальчиком? Треба взяти серветочку, ось таку, і просто поки що витерти, а потім помити з милом. Беремо знову пензличка і продовжуємо прикрашати нашу вишиваночку. Набираю чорний колір і між червоним кольором малюю ось такі гарні чорненькі примакування. Так, червоним і чорним кольором ми прикрашаємо сьогодні вишиваночку. І крапочками можна прикрасити. А хто хоче, може малювати різними кольорами. Фантазуйте, придумуйте свої візеруночки. Серединочку маку малюємо. А як намалювати гілочку калинки? Ось так від ягодки до ягодки проводимо дугу і до кожної ягодки гілочка. Кожну ягідку малесеньку-малесеньку чорну крапочку. Прикрашаємо далі маківки, серединочку і зелененькі листочки. Ось такі, не зелененькі, а чорненькі, так як ми чорненьким кольором. Вишиваємо сьогодні нашу вишиваночку чорненьким кольором, чорним і червоним. Можна намалювати ось такі півкружечка, прикрасити кінчиком пензлика, можна намалювати примакування. Ліва ручка нам, привіт, ліва ручка, допомагає. Вона не сумує, вона теж працює. Вона тримає нашу вишиваночку. На краю рукавчика намалюємо ось таку хвилясту лінію кінчиком пензлика. Весь пензлик не притискаємо, тільки кінчик притискаємо. Можна додати ще малесенькі крапочки.
Ось так. Ось така гарна вишиваночка. Вишиваночка – це оберіг. Вишивали вишиваночку дівчата, мами для своїх діток, щоб вона їх оберігала. В неї чарівна сила є в вишиваночках. Це дуже сильний оберіг. Так, ми намалювали з вами різні візеруночки. І хвильки, і квіточки, і гілочку калинки.
Виши, виши вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини. Виши, виши вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини.
Ось така гарна вишиваночка у вас вийде. Символ нашої України. Миру вам, злагоди та здоров'я, успіху та натхнення. До побачення, малята!